Вітаю, друзі! У цьому відео ми з вами зв'яжемо ось таку шапочку біні. Це класична шапочка, вона в'яжеться знизу вверх, і в неї ось таке гарне закриття. Також початок ряду в нас незвичайний, він ущільнений, дуже гарно виглядає ця косичка. Чи буде завертатися цей край, чи не буде, все залежить саме від вашої пряжі. Як бачите, на норці це виглядає ось так, на мериносі картному це виглядає ось таким чином. І на напівбавовні це виглядає також ось таким чином. Але зауважте, що саме ці пряжі вони не завертаються. Також такі шапочки будуть дуже гарно виглядати з твіду, і твід також не завертається, до речі. Якщо ви будете в'язати цю шапочку з гребінного мериносу, то дуже велика вирогідність, що ваш край трошечки завернеться. Пам'ятайте про це. Також ви можете зв'язати цю шапку з підгином, тобто врахувати його висоту у довжину шапки, ну або в'язати звичайно і потім, підгинаючи, носити по голові, це теж варіант. Саме у цьому відео ми будемо з вами в'язати ось цей варіант, але всі рецепти всіх шапок, які я вам тут показала, я вам, звичайно, додам під відео. Тицяйте і дивіться, там будуть вказані такі параметри, як щільність зразка, номер спиць, пряжа, звичайно, її витрата і кількість петель. А тепер питання, що саме вам в'язати. Якщо ви попадете у будь-який з цих рецептів по щільності і вам підійде розмір, ви можете користуватися цими рецептами. Але якщо вас цікавить індивідуальні розрахунки, якщо вас цікавить гайд по правильному зняттю мірок для шапок, то ви можете подивитися повну версію майстер-класу, або придбавши його у мене, або подивившись його у спонсорському розділі мого другого каналу. Посилання, звичайно, я вам залишу під відео. Що саме буде у цьому відео? У цьому відео, крім рецептів того, як в'язати шапки, буде, звичайно, практика. Тобто ми з вами разом зробимо цей щільний набір. Поєднаємо петлі у коло, далі зв'яжемо тіло шапки. Скільки саме в'язати це тіло шапки, я дам дані середні. Тобто, якщо вам треба індивідуальні розрахунки, то ви йдете за індивідуальними розрахунками. Якщо вам не потрібні індивідуальні розрахунки, ви можете користуватися середнім значенням або орієнтуватися на ті шапки, які у вас вже є. Далі ми з вами розподілімо разом маркери і пров'яжемо ці убавлення, і також закриємо петлі, і сховаємо кінчики, і також підклеїмо їх. Сподіваюся, що це відео буде дуже для вас корисним. Поїхали в'язати. Дуже важливе питання про щільність шапки. Багато хто каже, що їм не підходить в'язана шапка, тому що вона продуває, а я вам скажу, що треба в'язати просто шапки щільніше і, можливо, їх трошечки навіть підвалювати. Все це залежить від того, в якому кліматі ви живете, які у вас там вітри. І якщо в'язати правильно, то ніякий фліс вам буде не потрібен. Тож давайте подивимося. Наприклад, ось це шапка в мене з напівбавовни. Подивіться.
Це дуже сильне розтяжіння, я дуже сильно тягну. Як бачите, пальці в мене не пролазять, тобто розтяжимість вона мінімальна має бути і зразок має бути дуже і дуже щільним. Що стосується мериносу, тут я рекомендую трошечки підвалювати. В мене монолітне полотно, як би я не розтягувала, жодних дірочок в мене немає. І саме тому ця шапка буде краще і довше носитися і буде функціональною. Щодо шапок з норки, така сама історія, бачите? Хоча тут і видно в'язку, тобто не монолитне полотно, воно не зваляне, але все рівно розтягнути його я не можу. Тому обов'язково в'яжіть зразок, проводьте В Т О, дивіться, щоб ваше полотно майже не розтягалося. Це не светр, це не шарф, це саме шапка. Шапка має бути зв'язана дуже і дуже щільною, вона має гарно тримати форму, якщо ви хочете, щоб вона була функціональною і служила вам дуже довго. Щодо пряжі, з якою можна в'язати шапку. В принципі, можна в'язати шапку з будь-якої пряжі, все залежить від того, для чого вона вам потрібна. Якщо вона вам потрібна як аксесуар, ви можете її в'язати взагалі з будь-чого. Якщо вам вона важлива саме функціональна, тобто для того, щоб гріти, то ми з вами обираємо склади, які гріють. Тобто, дивіться, да, оцю шапку я зв'язала з напівбавовни у дві нитки. Про те, які були спиці, скільки петель і все інше, ви побачите всю цю інформацію у рецептах. Ось цю шапку я зв'язала з мериносу, тут декілька видів мериносу, мериносу з кашеміром. Ну, бачите, да, тут меланж. І цю шапку я зв'язала з китайської норки. В принципі, це три базові класичні варіанти, які люди для себе обирають, але таку шапку можна зв'язати із твіду, із плюшу, із напіввовни, із вовни, із кашеміру і із будь-чого, що вам сподобається. Головна умова при в'язанні шапки – це, звичайно, зразок. І думати про те, для чого ви цю шапку в'яжете. Якщо вам треба, щоб вона гріла, то обираємо такий матеріал, щоб грів. Якщо це просто іміджева шапка, то, звичайно, ваш вибір буде набагато більший.
Зараз ми з вами будемо робити набір, і набір цей буде подвійний, а значить, нам треба спиці на пів розміру менше, ніж ті, якими ми будемо в'язати основне полотно. Тепер ми знаємо, скільки петель нам набирати, і нам треба відмотати подвійну нитку. Як це робиться? На жаль, тут немає ніякого розрахунку, ви робите це навмання, якщо у вас не вийде з першого разу, ви можете потім ще раз спробувати. Тобто я відмотую нитку подвійну, ту, яка в мене піде на набір. Можете робити це з запасом. Тепер дивимося, тут у нас іде подвійна, до нас іде моточок. Тут іде хвостик. Нам треба поміняти місцями це. Тобто подвійна до нас, моточок іде зверху. Ось таким чином. Одинарна сюди, подвійна до себе. Хвостик посередині, одинарна нитка, подвійна нитка. Ось так. Бачимо, да?
Тепер перша петля. Як ми будемо її пров'язувати? Бачите, я взяла там, де нитка одинарна. Як зазвичай, довгий хвіст. Перша, друга, третя, хвостик можемо відпустити, четверта, п'ята. Тепер дивимося. Петлі в нас з одинарної нитки, а низ в нас з подвійною. Таким чином в нас буде щільний набір. Набираємо всі петлі, які нам потрібні, і перша петля в нас не рахується. Я набрала останню петлю, тепер ми з вами поєднуємо в'язання у коло. Ось таким чином. Останню петлю я накидаю на першу, затягую і повертаю її назад. Тепер ми можемо перезняти в'язання на основній спиці, дивимося, щоб тут не було ніякого перекруту. У нас в'язання йде лицьовою гладдю. Продовжуємо в'язати ту висоту, яку ми з вами нарахували по прямій, просто лицьовими петлями по колу. Ви можете вішати маркера, можете не вішати. В принципі, ось ваш маркер, да, ці нитки, які вони тут поки що є. Тож продовжуємо в'язати вверх, просто по колу, лицьову гладь. І не забуваємо зараз, звичайно, поміняти спиці на спиці більшого розміру. Тобто ті спиці, якими ми з вами зв'язали зразочок. В'яжемо. Коли висота потрібна нам вже вив'язана, ми розподіляємо всі петлі на чотири частини і вішаємо маркер. Один маркер – це початок ряду, всі інші просто виділяють наші частини. В мене вісімдесят чотири петлі, це означає, що кожна частина по двадцять одній петлі. Якщо ваша кількість петель не ділиться на чотири частини однаково, але вона ділиться хоча б на два, то тоді ви розміщаєте більші відрізки один напроти одного. Наприклад, в мене могло би бути не вісімдесят чотири петлі, а вісімдесят дві, і тоді б я розподіляла так: двадцять один, двадцять, двадцять один, бачите, напроти, і двадцять. І, звичайно, так як в нас лицьова гладь, ви не зламаєте ніякий малюнок, і вже при кінці ви вирівняєте цю кількість петель, коли будете робити убавлення. Я сподіваюся, що це зрозуміло. Зараз ми просто з вами розклали маркер. Далі ми будемо з вами робити убавлення і будемо їх робити під центральні лінії. В нас чотири маркера, це означає, що чотири лінії. Ці лінії можуть бути із однієї петлі, із двох петель, із трьох петель. Для конкретно такої щільності я рекомендую дві або три петлі. Якщо у вас дві петлі, то в принципі маркер це буде слугувати вас серединою вашої лінії, тобто одна петля з однієї сторони, друга петля з іншої сторони. Якщо у вас три петлі і ви новачок, то я рекомендую взяти ще таку саму кількість маркерів і виділити одну петлю. Тобто буде йти маркер, одна петля, маркер. І у вас буде йти убавлення Перед першим маркером і після другого маркеру. Я сподіваюся, що це зрозуміло. Звичайно, якщо Ви не новичок, то ці рекомендації вам не потрібні. Ви і так знаєте, як розподілити маркери. Тепер щодо убавлень. Якщо ви не хочете мати квадратну макушку, вона виглядає ось так. Це класична макушка, і тут йде убавлення кожен другий ряд. То ви можете перші убавлення зробити трошки рідше. При такій щільності я рекомендую не більше двох пустих рядів. Що це означає? Наші убавлення будуть йти через ряд, але пусті ряди – це ряди, які ми додаємо між цими кроками. Тобто у нас буде ряд убавлень, потім ряд без убавлень, як по класиці, потім пустий ряд, тобто ще один ряд без убавлень. Потім знову повторюємо ряд з убавленнями, ряд без убавлень. Якщо ще один пустий ряд є, то знову ряд без убавлень і ряд з убавленнями. Якщо вам підходить квадратна класична макушка, то ви можете просто робити убавлення через ряд. Давайте зараз з вами пров'яжемо цей цикл разом. Мої середні лінії, від яких буде йти убавлення, будуть складатися з двох петель, тобто до маркера убавлення і після маркеру убавлення. Як це буде відбуватися? Мені треба пров'язати дві петлі разом, але через те, що у нас ось ця петля буде трошечки коротшою, ніж ця, то буде не дуже рівне в'язання. І тому петля, яку ми будемо скорочувати, я рекомендую її зробити схрещеною. Ось таким чином. І пров'язуємо дві разом. Дивимося. Через те, що ми її схрестили, вона стала коротшою. І тут у нас буде рівна лінія. Ви це побачите після того, як ми пров'яжемо декілька рядів. Далі перекидаємо маркер. Знов я повертаю першу петлю, а другу ні, тому що мені треба, щоб вона була схрещеною. І знову пров'язую убавлення, але в іншу сторону. Тобто до маркеру у мене йде убавлення праворуч, а після маркера убавлення ліворуч. Далі пров'язуємо цей відрізок до передостанньої петлі перед маркером. Дві петлі перед маркером. Першу петлю я знімаю і повертаю іншою стінкою, щоб вона стала в нас схрещеною, коли ми пров'яжемо. І ось таким чином пров'язую дві петлі з нахилом праворуч. Далі знімаю маркер. Першу петлю знімаю, переставляю і пров'язую дві петлі з нахилом ліворуч, підтягую. Далі знов пров'язую весь відрізок, за дві петлі до маркера зупиняюсь. Тут так само повторюємо, першу зняли, повернули, щоб вона стала схрещеною, і пров'язали дві петлі разом з нахилом праворуч. Перезняли. Першу петлю я перезнімаю ось таким чином і знову роблю убавлення, пров'язуючи дві петлі з нахилом ліворуч. Пров'язую всі петлі, за дві петлі до маркера зупиняюсь.
Останні дві петлі, першу зняли, переставили іншою стінкою і пров'язали дві петлі разом. У нас є убавлення з нахилом праворуч. Перезняли, знову поміняли стінками так, щоб було правильно, і пров'язали дві петлі. Друга в нас та, що скорочується, вона у нас схрещена. У нас убавлення з нахилом ліворуч. Пров'язуємо всі петлі до маркеру. Далі по класиці наступний ряд у нас це ряд без убавлень, тобто всі петлі ми в'яжемо по кругу, але ми з вами зараз пров'яжемо трошки подовжену макушку, а це означає, що ми пров'яжемо два пустих ряди, тобто два ряди без убавлень, просто лицьовими петлями в'яжемо. Два пустих ряди без убавлень пров'язано, тепер ми знову з вами повторюємо ті самі дії, тобто робимо убавлення. Першу петлю перезнімаємо, повертаємо іншою стінку, для того, щоб вона була схрещена, і пров'язуємо дві петлі разом з нахилом праворуч. Перезняли маркер. Першу петлю перезнімаємо і пров'язуємо з другою разом убавлення з нахилом ліворуч. І так само пров'язуємо біля кожного маркеру. Убавлення пров'язані на кожному маркері. Тепер у нас знову два пустих ряда, тобто ряди без убавлень. Пров'язуємо. Два пустих ряди зв'язані, тепер я переходжу на класичне убавлення, тобто через ряд. Все так само, першу петлю зняли, повернули, пров'язали убавлення з нахилом праворуч перед маркером. Маркер перекинули, першу петлю зняли, повернули і пров'язали убавлення ліворуч. І так само повторюємо біля кожного маркера. Тепер у нас іде ряд з убавленнями, за ним ряд без убавлень, і ми чергуємо ці два ряди, доти в нас не закінчаться петлі. У нас має бути між лініями, під якими робимо убавлення, або одна петля, або дві петлі. В'яжіть, і ми з вами зустрінемося, коли в нас закінчаться петлі. В мене між лініями убавлення залишилася лише одна петля, у вас може бути або одна, або дві, в залежності від того, скільки у вас було петель. Бачимо, ось так це виглядає. Зараз ми будемо з вами знімати маркери і закривати петлі. Я рекомендую дуже-дуже простий метод. Давайте подивимося, як це зробити. Я пров'язую першу петлю, скидаю маркер, потім перевдягаю її і накидаю наступну, наступну, наступну. Перезнімаю, скидаю маркер, повертаю, наступну, наступну. Бачимо, да, я в'яжу Magic Loop, тому що мені не вистачає волосіння. Ви, звичайно, можете в'язати на шкарпеткових спицях, якщо вам зручно, або взяти більшу волосінь. Далі просовуємо і далі повторюємо те саме.
Накидаємо, зустрічаємо маркер, знімаємо, скидаємо маркер, повертаємо і знов накидаємо, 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 знімаємо, скидаємо, повертаємо, накидаємо і остання петля є. Все, бачимо. У нас це виглядає ось таким чином. Спиці можна прибрати. Тепер нам потрібні будуть ножиці і голка. Поки що не затягуємо. Відрізаємо невеличкий кінчик, протягаємо його у петельку, яка в нас вийшла. Це та сама перша петля, яку ми пров'язали і яку протягнули через всі петлі. І затягуємо. Якщо ви в'яжете з мериносу, особливо якщо цей меринос картний, то не тягніть дуже сильно, бо можете порвати, тож обережно. Далі ми беремо голку, вдягаємо, заходимо в центр, виходимо з виворіту і ховаємо кінчик. Я ховаю ось так під дужки. Так як ми з вами зараз усередині шапки, то я беру усю нитку разом. Ну, ви пам'ятаєте, да, що я в'язала у дві нитки. Але можна їх розділити на дві і сховати окремо кожний кінчик. Я планую так робити на нижній частині шапки. Ось, ми заховали. Можемо відрізати. Якщо ви в'яжете з вовни, то нічого робити не треба, у вас попереться ця шапка і пряжа підваляється кінчики. Але якщо у вас бавовна напівбавовна, то можна і підклеїти ці кінчики, бо, в принципі, з часом вони будуть трошечки вилазити. Тож знаходимо кінчик і трошечки підклеїмо його. Ось таким чином. Йдемо далі. Далі нас цікавлять ось ці кінчики, їх занадто багато. Це правда, тим паче ми в'язали з вами у дві нитки, тому треба буде максимально як можна розподілити. Дивимося. По-перше, в нас є ось такі дві нитки. Це в нас лишилося від тої частини, де ми в'язали у дві. Тож, я беру половину з цього, вдягаю, переносимо це на виворіт. І, наскільки це можливо, охайно ведемо вверх, тобто всередину шапки. Є. Я відрізаю і одразу підклеюю.
Зайвий клей я прибираю. Так само я роблю і з другим подвійним кінчиком. Вдягаємо, переходимо через полотно. Я проходжу і виходжу на виворіт. Його я буду проводити в іншу сторону. Є. Зайве відрізаємо і одразу підклеюємо. Зайвий клей я прибираю. Далі в нас залишилися ось такі ниточки, їх можна ховати окремо одна від іншої, тому що в нас занадто багато кінчиків саме на початку в'язання. Є. Зайве я відрізаю і одразу клеїмо. Зайвий клей прибираємо. І останнє так само відрізаємо і проклеюємо. Зайвий клей прибрали. Треба промазати сам кінчик і нитки, з якими він контактує. Ось таким чином це буде виглядати.
Наша шапка поки що без В Т О, але ми вже можемо роздивитися, що в нас вийшло. Ось така в нас серединка. Подивимося на лінії, дивимося, що все рівнесенько, і це все ще до В Т О. Тож давайте зараз проведемо В Т О і ще раз подивимося на фотографії цієї шапки. Я сподіваюся, що цей майстерклас був для вас корисний. В'яжіть на здоров'я!
Ось так виглядає наша шапка після В Т О, наші лінії, заокругла маківка, жодних квадратів, і ось так виглядає наш набір.